Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, я ISBRUT, я проходжу Darksiders 2. Так, це завершальна складність і в нас нова гра. Погнали! Так, це нова гра плюс. Так, завершальна. Так. Погнали!
Не может быть никакой жизни без порядка. Добро, зло. И освободить войну смерть поклялся возродить человечество. И не имел, как это сделать. Смерть отправился через ледяную завесу, чтобы найти хранителя тайн.
О, да! Який епік! Саме так повинна була початися нова гра за вершника апокаліпсису. Не в обносках першого рівня, а в легендарному шмоті з прийомами і скілами. Так що <laughs> це буде цікаве проходження. Так. Відеоролики будемо пропускати. Буду залишати тільки самі цікаві і самі круті відеоролики. Все-таки це нова гра плюс, для чого повторюватись, дивитися все те саме. Да, рука вже набита, прийоми є. Круто!
Так. Я думаю, це проходження буде значно швидше, ніж перше. Так. Відвали. Так, банки є, банки збереглись. Так, давай, повзи, повзи, дружочок. Так. Ну, ці не проснулись, ну і фіг з ними. Ага. Було вже таке, так. Так, не всі просипаються, будить ми їх не будем. Так, потужно, потужно. Ага, <laughs> точно. Так, вбок надо було. Так, ліземо далі. А, не получилось, ладно. Щось не розвернулась камера. Так, ось і швиденько добралися до боса. Хо-хо! Одразу контра!
Так. В новій грі плюс появилась нова зброя ось. Так, в першому проходженні ці коси нам не давали за його вбивство. Хо-хо, який пафос! Ха. Так. Нам сюди. Ось це прикольний момент. Шкода, що таких моментів у грі дуже мало. Коли десь карабкаєшся і все ламається, падає. Так. Так, доб'ємо. Так, чомусь сам перемкнувся таргет. Я таке не сильно люблю. Да, шкода, що не дають на початку гри смертельну хватку. То взагалі така топова штука. Я взагалі не розумію, для чого було на новій грі плюс забирати ці здібності. Було б набагато краще, щоб ці здібності були б і можна було б одразу по ничкам іти, а не повертатися в кінці гри.
Голоса. Вечные эти голоса. Бесконечная пытка.
Мне нужна твоя помощь, хранитель тайн.
Помог тебе однажды всадник. Взгляни, что теперь со мной. Проклинаю тот день. Проклинаю тебя.
Так, цей відеоролик бачили всі.
Осторожно, старик.
Ладно. Да, давай. Хо-хо! Контра!
Открывай портал.
Все, поговорили, пропускаємо.
Бесчисленные миры вселенной.
Так, теж пропустили.
Постой, всадник, ты ранен.
Не
І це також пропустимо.
А я боюсь, что касается.
Ты умеешь сражаться, но порчу нельзя победить при помощи оружия.
Все ясно, сражаться вмію, цього достатньо.
А мне
Так. І ось, блін, щось знову лагає. Але як перезапустимо гру, все буде нормально. Так, це був такий міні-випуск. Давайте збережемось і виходимо. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, щоб мої відео не залишалися без уваги. Всім пока, до зустрічі!